Цих людей, і їх забрали в невідомому напрямку, і крім того, але вже станом на цю годину підтягнулися люди і не дозволили забрати ще трьох людей. Автозаку пробили колеса і змусили міліцію залишити територію лікарні. І це також дозволило, було багато людей, кілька сотень навіть, і е, фактично солідаризувалися і медики з позицією протестувальників, сказали, що не віддадуть поранених і вони є нетранспортабельні. І частина людей, кілька десят, вирішили також після цього піти пікетувати районне управління Дарницької міліції. І я, власне, зараз перебуваю тут, біля районного управління міліції. Ось воно є. Ви бачите, частина там, власне, організаторів пішли на, на зустріч з міліцією, щоб дізнатися, що там відбувається, дізнатися, чи справді є, бо є така інформація, вона не перевірена, що десять чи п'ятнадцять затриманих зараз активістів Майдану перебувають в цьому, власне, відділку, Дарницькому районному управлінні ГУ М В С України. І от пішли частина протестувальників до міліції, щоб дізнатися, чи справді там тримають, там тримають активістів, чи насправді це не так. А решта людей от поки що стоять там. До, перед тим вони йшли ходою, просто спальним районом, скандували «Київ, вставай». І зараз я спробую теж підійти. От дивіться, тут же є колеги з телеканалу ай сі ті ві. Бачу Мирослава. Отже, от.
Канал, пам'ятаєте? В общем, пройшла інформація, що сюди привезли затриманих, поранених з Майдану. Ми прийшли переконати, чи вони тут, чи якщо вони тут, то чому вони не в лікарні, і якщо, якщо так, то чому вони взагалі тут?
Везут сегодня.
Якщо вони поранені, чому їх везуть в райвідділок, а не в лікарню? Ви нам...
Запитання зрозумів. Зараз начальнику я передам, він вийде, з вами поспілкується. Ну, я від себе скажу тільки одне, що на даний момент у нас затриманих немає.
Жодного затриманого саме.
Тобто не з вчорашнього дня?
Жодного затриманих немає.
А предоставить это можете?
Ну,
Я вам повідомив, що жодного затриманого немає.
Показать? Я показать, чтобы мы увидели, что пресса зашла, посмотрела.
Я зараз викличу начальника, він з вами поспілкується.
Дякую, дякую.
Питання я зрозумів.
Отже, ви бачили, зараз вийшов до нас офіцер міліції, майор, і е, сказав, що немає затриманих е, активістів, і пообіцяв начальника викликати районного управління. Ось така зараз інформація.
Громадське Т В.
Так?
Громадське Т В. Вот, девочка смотрела, вот она мне говорит.
Що, що, що каже?
Говорила только что девочка, что по громадському Т В смотрела.
По громадському про це сказала?
Да, ну она только что громкую связь, пацаны слышали.
Перезвоніть своєму керівництву громадське Т В, щоб, може, це збурення людей. Ми вибачимось, ну не вибачимось, скажемо, що ошиблися. І порядок собі
Тут є якась така інформація, що ніби передало громадське. Я не знаю. Може, якийсь там Гром Т В, я знаю.
А вот как у вас идут разговоры там, к народу собираетесь присоединяться? Что вы вообще думаете?
Яка атмосфера? Який моральний дух?
Я, я, я не політик.
Ні, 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 я теж не вне політики, розумієте?
Ну,
Але, але я думаю, і вам, як і мені, вже давно набридло те, що злочин міліція не має права затримати правопорушника.
тут говорять, спілкуються з міліцією
І явно без
активісти. Я тим часом хочу подзвонити до нашого випускового. А, у мене розрядився телефон.
Ну так а взагалі на свободу слова, вільну думку.
Ми його ставимо виконувати.
Ой.
Ні.
Ну, хоч я спілкувався з міліцією тільки що в лікарні, я двох хлопців переконав, що ми праві. В нього просто він каже, в мене немає часу навіть після роботи поїхати на Майдан. Я йому казав, щоб ти в громадській формі. Просто приїхав в громадській одежі на Майдан, ти відчув би дух і ти поняв, що хочуть люди. Вони хочуть кращого і для себе.
Ну от таке.
Розумієте, що Майдан стоїть в першу чергу не тільки як і для себе, а і,
О, с автоматом. Нет, это инкассаторы, по-моему. Это, по-моему, инкассаторы. Потому что ребята только что с мешками шли.
а і за вас також. Щоб у вас була достойна зарплата, щоб ви не думали, де з якої
Ну, я видел, да. А К С.
Знаю, ми, ми як завжди посередині.
бабушки зняти ці дві гривні.
Розумієте?
Да, але ви були посередині, поки ви не поч... ну не ви, а поки ті отморожені бойовики не почали стріляти з вогнепальної зброї в людей.
Причем то, что он свешен в боевом положении, а не для ходьбы.
Як би там не було, хто б там не провокував, провокатори, якісь там
Это, это нарушение устава уже, как минимум. Он должен быть на плече
Давай.
тітушки, це все друге питання.
сверху, дулом вверх, а не он несет его на плече, что он дулом в сторону.
Ось йде наш начальник, ну, надасть повну інформацію.
А мы с ним сегодня разговаривали.
Я думаю, думаєте, ви не... Ви
А він був на больниці там, да?
Да, ну интересный дядя.
От <laughs> іде начальник Дарницького районного управління, і зараз, я думаю, ми зможемо йому і задати питання, чи справді все-таки тут утримуються.
Интересный дядя. Есть там кто-то, нету там.
Добрий день.
Доброго дня.
Вот, ребят, вы
Я хочу, щоб ви розуміли, що ми без зброї, у нас самий мирний настрій, тобто...
Дякую.
лечите, я вас умою.
В чому полягає питання, я можу...
Я надіюсь, з нами Бог.
Ви, ви власне, власне, і начальник районного управління, правильно?
Так, моє прізвище Деркач, Олександр, я полковник міліції, начальник даного...
Пане Олександре, от, ну, от мене звуть Андрій Сайчук, це з громадського ТВ.
А, добрий день.
Скажіть, будь ласка, от просто є така інформація, що начебто тут десять-п'ятнадцять утримують людей, які активісти Євромайдану. Можете підтвердити, спростувати?
На, на даний час затриманих осіб у Дарницькому районному управлінні немає.
Взагалі ніяких, по жодних справ немає.
Жодного, жодної особи затриманої, жодного особи затриманої, яка перебуває у Дарницькому районному управлінні, немає.
По любим порушенням, то нікого немає.
Дякую.
А тоді в мене дуже питання з'явилося.
Скільки вчора було затримано?
Може, ви для когось готували камери спорожні? Ну, чому, чому нема затриманих? У нас правопорядок такий, що нема затриманих в Дарницькому РОВД?
Ні, шановні друзі, згідно положень про камери тимчасового тримання, ми маємо тримати осіб не більше трьох годин.
Угу.
Сьогодні уночі було доставлено до нас п'ятнадцять осіб, чотирнадцять осіб було затримано, які доставлено зараз до ізолятора тимчасового тримання, які перебувають на Подолі.
А тобто ті люди, які були доставлені до вас, вже вони знаходяться в СІЗО.
Так.
Ага, от як.
А п'ятнадцять, ну, ну я в цих формулюваннях.
Не СІЗО, і ТТ. Угу.
А один із них де чи двоє
Угу.
Звільнений.
звільнені?
Ну, він не був затриманий, ми з'ясували обставини його затримання, роз'яснили його права, він надав нам відповідне пояснення, після чого.
А ті, а ті, яких відправили, ну, не в СІЗО, давайте так, вони, який стан у них? Вони ранені, вони...
Вони, декілька, дві особи мають незначні тілесні, тілесні ушкодження, була надана медична відповідна допомога.
Тобто в лікарню не було необхідності звертатись ні по жодному затриманому.
Крім того, з, ним, з сказаним особам спілкувався народний депутат Ярема у нас був та представник з прав людини.
Угу. Угу.
Коли були ці затримані саме?
Зрозуміло.
Так, безпосередньо з ними спілкувалися.
Угу.
Ще питання?
Дякую. Начебто нема, так.
Стоїть, полковник разговариваем.
Ви на якійсь
Ну, от, справді таки підтвердилася інформація, що було п'ятнадцять затриманих тут, в Дарницькому районному управлінні, але, як нам повідомив щойно начальник районного управління пан Деркач, полковник Деркач, всі вони вже переведені до...
Проверяем информацию.
На